Ну що, друзі, перший мінус у цій акумуляторній системі — це вийшов акумулятор. Значить, ситуація яка? Підключив до нього інвертор. Він був повністю заряджений, там дванадцять і шість, більше навіть показував дванадцять і сім вольт. Підключив інвертор, підключив котел. Пропрацювала ця система, значить, разом з котлом і з двома циркуляційними насосами і з Wi-Fi роутером десь тридцять п'ять хвилин, після чого напруга на інверторі різко впала до дев'ять і шість вольта, і він вирубився. Підходжу до акумулятора з цієї сторони, там де плюсова клема, дивлюсь, стінка наче якась надута. Тут не знаю, видно чи ні. Бачите, ніби вздутий і гарячий. Там, де мінусова клема, все нормально. Ось. Тут все рівненько, наче все рівненько, може і тут теж здуте. А, але тут нормально. Думаю, що таке? Ну, виключив я, почекав. Ось бачите, ось такий акумулятор. Ось серійні номера, все. Це нібито бренд український. Виробляється десь в Дніпрі чи в Запоріжжі, не знаю. Йому тринадцять днів цьому акумулятору. Я раніше їх ніде не зустрічав. Це купив його в нас в магазині акумуляторному в нашому місті. Ось ціна три тисячі гривень за вісімдесят ампер за годину. Ну, ціна шикарна. Ось ось серійний номер. Бачите, показує заряджений. І, до речі, він постояв, через півгодинки показував знову дванадцять і шість вольта. Фактично він заряджений. Але коли підключаєш до нього навантаження, через п'ять хвилин він повністю тухне. Тому зараз їду міняти по гарантії, здавати його. Побачимо, що мені скажуть на це. Так, ну що, друзі, по акумулятору, значить, сказали, що замкнута одна із банок. Забрали на гарантію. Здадуть на гарантію тижня через два десь. Має прийти якась відповідь. Ну і дали підмінку. Зараз покажу. На підміну дали такий акумулятор. Заряджений він на тридцять відсотків, як показав їхній прилад. дванадцять шістнадцять. Під навантаженням у них він видавав одинадцять вольт. Виробник, до речі, мегатекс, той самий. Якого року він невідомо ще. Так, і зараз з'явиться світло. Будемо заряджати його. Подивимося, скільки він з'їсть заряду.
Зарядне показує дванадцять і два. Ну, в принципі, так само, як і тестер. дванадцять і два вольти. І зараз заміримо, за який час він зарядиться до повного. Це сто амперний акумулятор. Так, з'явилося світло. Зараз вмикаємо зарядне. Розпочинається десульфатація. Так, пройшло півгодини зарядки. Все ще на сорок відсотків заряджений, дванадцять і дев'ять. Так, друзі, проміжний результат. Пройшло рівно чотири години. Світло знову вимкнули. Ці чотири години акумулятор заряджався дванадцять і сім. Ну, бачите, ну зараз ще мультиметром поміряю і скажу. дванадцять і сім. Зарядка дванадцять і сім. вісімдесят відсотків показує нібито, но не факт, тому що це сто ампер. Докинув сюди ще, щоб пришвидшити зарядку від мережі упс, підзаряджав його. Теж, я думаю, один ампер не завадив би. І тут шість і шість ампера заряджало. До речі, бачите, ось прилад показує, вже знов зарядка є, знов немає. Ну, подивимося, що буде в наступну чотирьохгодинку. Через чотири години знову вімкнули світло. Зарядка продовжується. тринадцять і два вольта. Так, заряджаємо далі. Прилад показував розрядку десь на шістдесят відсотків. Не розрядку, верніше, а зарядку на шістдесят відсотків залишкову. Чекаємо. Сподіваюся, що чотири годинки вдасться його підзарядити. Пройшло шість годин зарядки. Дивимося. тринадцять п'ятдесят дев'ять. Тут те ж саме показує тринадцять і шість. шість і шість ампера, тринадцять і шість вольт. Зарядка. Продовжує заряджатись. Не гріється. Ніде ніби не гріється. І заряджався, вважайте, дванадцять годин. Показує повний. Зараз подивимося, скільки показує вольтметр.
тринадцять вольт. Будемо пробувати, наскільки вистачить. Вирішив показати, як гуде, зацініть навантаження. Працює Wi-Fi роутер і телевізор п'ятдесятип'ятидюймовий. Ось напруга одинадцять і вісім вхідна з акумулятора. І послухайте, як гудуть кулери. Дуже шумний. Тоді як цей пікав, ну тут ревів трансформатор. А тут же ж значно гучніше ревуть оці кулери. При навантаженні, ну нехай, ну, ну сто п'ятдесят ватт. Так, чотири години роботи без світла інвертора. Розряд одинадцять і дев'ять вольт на батареї. Працював він постійно із Wi-Fi роутером, і телевізор десь дві години працював. п'ятдесятип'ятидюймовий, це десь сто вісім ватт. Брав. Підключив зарядне. Зарядне показало дванадцять і один вольт. Ну да, то, то я показував е, розряд же ж під навантаженням з інвертором. Зараз покажу реальну напругу батареї. Ну, навіть дванадцять і два. Ну це зараз. А, ну це зараз десульфатація проходить батареї. По моєму старому акумулятору. Передзвонили з магазину, сказали, приїжджай, забирай. Пройшло буквально там декілька робочих днів, хоча казали, що це буде до двох тижнів розбирательство, там будуть розбирати, дивитись, чи не кип'ятив я його, чи не перезаряджав, чи він не кипів. Але передзвонили, сказали, приїжджай, забирай новий акумулятор, тому що був заводський брак, десь щось не пропаялось, там якісь клеми чи провідники. Відповідно, вони розпаялись і одна банка замкнула. Дивіться, яка історія. Новий акумулятор. Замінений сьогодні по гарантії. При мені його розпакували із поліетиленової плівки. Приніс додому, зарядив до ста відсотків, зарядний показав фул, повністю заряджений. тринадцять чимось вольт було зарядного. Пропрацював дві з половиною години. Дивіться, який розряд. дев'ять і вісім, ну зараз ще по-божеськи. А коли була лампа ще підключена, це зараз підключений просто роутер, інтернет-роутер. Була підключена лампа десятивольтова і зарядка до ноутбука. Через дві з половиною години він просто вирубився, тому що струм, напруга, верніше, на акумуляторі впала до дев'ять і чотири. І він виключився.
Зараз залишився тільки роутер дев'ять і вісім. Я не знаю, що взагалі відбувається з цими акумуляторами, але е, ну, цей виробник робить їх явно браковими. Дивіться. десять вольт немає навіть. При такому навантаженні. Тепер дивіться. А, до речі. Коли, до речі, в магазині при продажу тестували, то навантажувальна вилка показала без навантаження дванадцять і чотири вольта, а з навантаженням одинадцять.
Зараз я
Виключу навантаження. Холодний. Ніде гарячого немає, як в минулому. Що тут нагрілось? Що з ним не так? Дивіться. Все ціле. Напруга десять двадцять один. І вже не хоче підніматися. Зараз спробую клему зняти. Хм. Така історія з цими акумуляторами. Зараз включили світло. І попробую тепер зарядити його. Давайте. Пустий. десять і три. Як таке може бути? Так. Отже, врешті-решт, акумулятор зарядився. В принципі, до тринадцяти з хвостиком вольт, але ну, я вирішив все одно завести його в магазин, тому що ну, навіщо такий продукт, який в перший же ж розряд показав мінімальне значення. Значить, ну, довго там були, ми з ними бесідували, що так відбувається. Ну, я вирішив краще доплатити п'ятсот гривень ще й взяти імпортний акумулятор Schneider. Ну, він польського виробництва. Не знаю, чому назва німецька, але він польського виробництва на сімдесят п'ять ампер за годину, і під навантаженням, навантажувальною вилкою він показав ем, розряд до одинадцяти і сім. Ну, це набагато краще, ніж одинадцять при акумуляторі Formula минулого разу.
Тому зараз в мене поки що новий акумулятор, починаємо тестувати його. Зараз, до речі, хочу показати, як працює все-таки зарядний пристрій. Він коли заряджає на повну, але через деякий час все одно вмикається дозарядка ніби, і він деякими імпульсами ще підтримує заряд батареї через певний час. Ось дивіться на цифри. Я, до речі, хотів навіть викупити той акумулятор, який давали мені на підміну. Але їм поки що не буде давати, що на підміну, <laughs> тому вони не захотіли цього робити. І, ну, він реально, він сотка, але, ну, не набагато більший. Але він явно тримав набагато довше, взагалі не просідала ні напруга, ні на яких режимах роботи. І він, ну, як на мене, він класно тримав. Да, він великий, його довго треба заряджати, якщо він розрядиться. Ну, для цього просто треба взяти, ну, більш потужне зарядне. До речі, на Aliexpress я там дивився, там є багато різних видів. І, а, я в першому коментарі там залишу посилання на ці зарядні, можете собі придивитись теж. Вони видають до тридцяти ампер зарядки на дванадцятивольтні акумулятори.